Лікарні вакцинами переповнені. В Україні епідемії немає. Саме це запевняють в Міністерстві охорони здоров'я. Проте статистика говорить про інше. Як вам цифра п'ятнадцять тисяч? Саме стільки випадків захворювання на кір зареєстрували лише за січень. Серед них і смертельні, як от в Кривому Розі. В інфекційній лікарні запевняють, загибла жінка звернулась до них вже у важкому стані. Діагноз кір ускладнила ще й пневмонія. Медики говорять, зробили все, що змогли, проте хвороба перемогла. Через п'ять днів після звернення до спеціалістів жінка померла.
На третье февраля две тысячи девятнадцатого года, да, мы также имеем первый смертельный случай в связи с осложнением кори пневмонии, да, у нас в больнице в Кривом Роге. Пациентка сорока шести лет поступила двадцать девятого января, но состояние прогрессивно ухудшалось, даже была переведена на искусственную вентиляцию легких. третьего февраля этого года утром пациентка умерла.
Виявилось, покійна не була щеплена від кору. Медики зазначають, єдиний шанс уникнути зустрічі з цією хворобою – вакцинація. Зробити щеплення можна в центрах первинної медико-санітарної допомоги. В одному з таких центрів запевняють, лікарні вакциною забиті вщент. Для малечі вона абсолютно безкоштовна.
Все вакцины, они, вот если взять американскую вакцину, она вот такая, ну, в каждом флакончике тут одна, одна доза вакцины. В принципе, в каждой амбулатории имеется. Вакцину мы получаем бесплатно, есть достаточное количество шприцов, в принципе, поэтому для пациентов, которые получают вакцинацию, она совершенно бесплатна.
А ось із вакциною для дорослих ситуація інакша. Про них Міністерство охорони здоров'я не подбало, кажуть медики. Зробити щеплення безкоштовно можуть тільки люди віком до вісімнадцяти років. Всі інші мають купувати медикамент власним коштом. Його вартість від чотирьохсот гривень за ампулу. Проте на поличках аптек вакцину не знайти.
А что касается прививания взрослых, оно возможно, но в принципе эта вакцина, которую мы получаем от государства, рассчитана в первую очередь на прививание детей, а также, согласно всех приказов, мы можем прививать контактных особ, в том числе, ну, взрослое население. Просто если вы вот сами решите прийти, потому что вы, вы там знаете или не знаете свой прививочный анамнез от кори, то в принципе этой вакциной мы вас привить не можем.
Незважаючи на те, що Міністерство охорони здоров'я епідемію кору в Україні не оголосило, ситуація все більше загострюється. За інформацією на сайті МОЗ, лише за січень зареєстровано більше п'ятнадцяти тисяч хворих. Найбільше у Львові, Вінниці, Рівному, Хмельницькому та в Києві. Насамперед столичні інфекціоністи запевняють, ситуація критична. Щотижня хворих стає все більше.
Киев относится к тому региону с наибольшим распространением заболеваемости корью наряду с некоторыми другими регионами Украины.
Э, Летальных случаев за январь месяц не было, но количество больных очень большое, большие поступления. Все стационары работают с перегрузкой, переполнены. По своему течению, по своей напряженности это самая настоящая эпидемия.
Активісти обурені кількістю хворих на кір і реакцією на цю ситуацію Міністерства охорони здоров'я України. Запевняють, треба негайно оголошувати епідемію та вжити невідкладних заходів.
Непонятна ситуация и позиция Минздрава в этом вопросе, потому что они а, придерживаются точки зрения, что им нужно выдержать какую-то паузу. То есть они не предпринимают всех непосредственно мер для того, чтобы обезопасить детей. То есть первое, что нужно сделать, это разобщение. То есть это закрывать учебные заведения, где были вспышки, либо рядом а, какое-то общественное мероприятие, да, где скопление детей. Этого нет.
Врятуватись від кору можна, тільки якщо пройти вакцинацію. Тим паче препарату в Кривбасі вдосталь. Нині в наявності близько семи з половиною тисячі одиниць. Ще незабаром лікарні отримують нову партію – майже дванадцять тисяч ампул. Тому не гайте часу, щоб не стати жертвою вбивчої хвороби. Олена Трунова, Володимир Гросил, Олег Нікітін, Тамара Дмитренко, Роман Кравченко, Перший міський.